Всім мої вітання з дачі на Київщині. Сьогодні хочу показати вам, які томати, що ми вирощуємо, я відмітила самі найкращі фаворити по смаковим якостям для салатів, а які краще у нас підходять для томатного соку. Це трюфель. Трюфель ми вирощуємо вже багато років поспіль із свого насіння, своєї розсади, і я цим томатом дуже задоволена. Я <laughs> люблю його навіть їсти зразу з грядки, тому що він такий має смак солоденький. Форма в нього нагадує грушку, носик такий зеленкуватий, але це ні про що не говорить. Він уже достиглий і солодкий. Також хурма за своїм розміром, це такий кругленький, навіть більше до овального томат. Тут камера не дуже передає його колір, він помаранчевого, насиченого помаранчевого кольору. Також дуже смакує нам для салатів, тому що також він солодкуватого такого присмаку. Трюфель. Ось дивіться, бачите, носик такий зелененький, але якщо він дуже добре вистигає, дуже добре поспіває, то і носик набирає кольору також рожевого, такого, як і сам трюфель весь. Низ у нього такий кругленький, доверху, ну я ж кажу, він нагадує чимось грушку. Дуже добре переніс це літо таке нелегке. Спочатку були дощі, потім пішла жара, от, і трюфель, і хурма добре перенесли ці погодні умови. Для мікадо добрий для соку, тому що він має великі форми по 600 з лишнім і по 700 грам. 630 ось цей в мене був 700 з лишнім. Це чорна перлина, пальчики. Ось ми маємо багатий вибір томатів на своєму городі. Але саме краще мені смакують трюфель і хурма. Трюфель і хурму я вже стала, не тільки ці, а всі інші, стала брати собі на насіння, щоб наступного року також мати змогу їх вирощувати. Трошки був тріснув, тому що була дощі, а потім спека. Ось в розрізі я вам показую, там, де зелененький носик, серединка у нас трошки біленька. Ну, це нічого, він солодкий, це на смак ніяк не впливає. І він соковитий. Зернят, звісно, в нього небагато, але це пальчики стала також уже збирати насіннячко. І чорну перлину, ну це так для баловства, що називається. Хоча я робила черіки і в томатному соку закривала. Хурма в розрізі, дивіться, також дуже соковита, не так багато насіння, але є, зібрати можна. Соковита, солодка, дуже добрий томат, дуже добрий томат, такий в розрізі, бачите, сок аж виблискує. І ці томати мої фаворити. Збираємо насіння, готуємося до наступного сезону. Всім до побачення!